Друзі, всіх вітаю на каналі знову, і у нас сьогодні <laughs> таке гарне відео, улюблена рубрика багатьох «Мої закупи, мій вилов в соціальному магазині». Пам'ятаєте, я вам розповідала, що є така ініціатива в сусідньому містечку, є соціальний магазин, де можна придбати продукти зі знижками, зі значними знижками. Інколи в цих продуктів добігає вже дата споживання, треба їх якомога швидше використовувати, їсти, а є такі, що і довше можуть зберігатися, особливо якщо це заморожені продукти, також неїстівні, неїстівна група продуктів, з цим теж інколи щастить. Але специфіка цього магазину і цієї такої ініціативи полягає в тому, що не завжди знаєш, які цього разу вдасться роздобути продукти, саме тому я називаю це виловом, і, мабуть, тому це завжди цікаво дивитися, що цього разу вдалося придбати і за які гроші, так? <laughs> По яким цінам це вийшло. Сьогодні я витратила п'ятдесят два двадцять шість і придбала ось такі продукти. Фрукти і овочі. Батат – це, мабуть, все ж таки овоч, і моркви буквально дві штучки взяла. дев'яносто центів коштує кілограм, тобто береш все в одну торбу і все разом зважуєш, і таку отримуєш повну суму. Заплатила майже сім євро, шість дев'яносто шість, а вага сім кілограмів сімдесят, сімсот тридцять грамів. Апельсинів взяла тут більше кілограма, більше кілограма, мабуть, ближче до двох кілограмів мандарини, хоча, можливо, це клементини, я навіть не спробувала. Банани, банани вже м, такі м'якуваті, треба їх з'їсти, але в нас це не проблема. Буквально п'ять-шість таких бананів це на один раз дуже швидко розійдуться. Моркву, як я сказала, взяла буквально дві штуки. У мене в холодильнику багато ще є. Взяла на запас. І батат солодкий, солодка картопля. Ми її запікаємо, вона дуже корисна, насправді це суперфуд вважається. І брала минулого тижня, запікала нещодавно, кілька днів тому, все з'їли, ну, поласували і отримали ще й користі багато від такого гарніру. Отже, за все це я заплатила сім євро. А далі, ось така величезна коробка, вже анонсована дітям. Минулого разу я взяла по три штучки цукерочки і казала вам, що гарна ціна п'ять центів всього за один такий чупа-чупс, цукерка, льодяник на паличці.
Діти люблять такі <laughs> льодяники. Що тут вже скажеш? Була сьогодні пропозиція купити цілу коробку сто п'ятдесят штук за ціною сім п'ятдесят, тобто така сама ціна, п'ять центів одна цукерка. Єдине, що я дуже сподіваюся, що ми, мені вдасться приховати ці всі цукерки і домовитись з дітьми, що буду видавати їм по одній цукерочці на день, це десь на місяць їм має вистачити. Подивимось, як цей договір в нас спрацює. Отже, заплатила сім п'ятдесят за цю, за цю величезну коробку цукерок. Далі ось такі ніжки, це стегно і ніжка куряча, буквально пакети по кілограму. Взяла два пакети, мені дозволили взяти пакет два, тому що продукти тут ще й нормовані, деякі можна брати відповідно до розміру родини, сім'ї. Мені дозволили взяти на нашу сім'ю з семи людей саме два пакети, два кілограми по три євро кілограм. Ось так. Далі. <clears throat> Ось такі заморожені сосиски, тулузькі, по-тулузьки. Ми купуємо інколи таке в супермаркеті, нам смакують вони дуже. А тут були заморожені, причому їх, скоріше за все, вчора заморозили. Вчора була остання дата, коли бажано було споживати, тож його просто відправили в морозилку, а сьогодні продали. Я ж теж покладу поки що в морозилку і чекатиму, коли буде в нас черга <laughs> такої страви. Тут майже кіло чотириста грамів і ціна всього чотири двадцять, тобто десь три євро виходить кілограм, і це десь в три, мінімум в три рази дешевше, а то й в чотири рази дешевше, ніж такі сосиски коштують в супермаркеті. М'ясо тут використано свинина, здається, або яловичина, швидко не бачу. Так, здається, яловичина. Ось так. Далі кров'янка, будь ласка, дві невеличкі ковбаски, кров'янки. Французи, до речі, люблять таку ліверну ковбасу. Я вирішила теж спробувати. Не пам'ятаю, здається, у Франції я не їла ще. Чоловік їв, коли на роботі ось їх запрошували на якісь події або в ресторані на обід він пробував, а я ще ні. Тут ще вони мають бути з яблуком, тож доволі цікавий має бути смак. Всього коштує євро тридцять, і тут його, здається, двісті п'ятдесят грамів. Ось так. Ну що ж, на пробу. Ще й була можливість взяти з такою великою знижкою. Далі, євро тридцять.
Здається, це ось ця ковбаса коштувала двісті п'ятдесят грамів. Це варена з щось на кшталт шинкою до бутербродів. Вирішила взяти, хоча я не впевнена, що мова йде саме про ці шматочки, але здається так, якщо що, я згодом виправлюсь. Але здається, це саме така ціна. І далі консерви. Це квасоля варена, показувала вам і раніше, що беру її тут часто. І зараз вони ще й знизили ціну. Стоїть цінник сорок центів. Я раніше саме за такі гроші купувала, зараз двадцять п'ять центів така коробочка вже готової звареної квасолі білої, чотириста грамів. Я коли готую борщ на шість літрів, я додаю ще й ось таку коробку квасолі. Ну і інші страви мексиканської кухні готую з них також. Тож, поповнила запаси квасолі. А, пат, по шістдесят центів ось такі макарони, півкілограмові, бантики взяла і ось такі нудлс, локшину таку коротку. Тож, це десь в два, ну, два з половиною рази дешевше, ніж це коштує в звичайному супермаркеті. п'ятдесят центів коштує така величезна банка, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Тут помідори мають бути без шкірки в власному соку. Взяла для приготування страв. Ну, ось м'ясо можна додавати, смажити, додавати як соус. Використовувати багато є страв, до яких може це мені знадобитися, тим більше, що п'ятдесят центів це в, в три рази дешевше, ніж в супермаркеті це коштує. Хліб, величезна упаковка, ось така. Всього євро сорок, сімсот вісімдесят грамів, без шкуринки, саме скоринки, саме так, як дітям останнім часом подобається. Це ж це до бутербродів, до тостів, шоколадна паста або з вареничком можна це їсти. Євро сорок, так, я сказала про це. Cereals. А, так, це сніданки сухі, кукурудзяні пластівці, це натуральний смак має мати, без цукру, тож подивимось, з йогуртом можна це їсти на сніданок. У нас закінчилися такі запаси, вирішила придбати. Тут пів кіло, така коробка обійшлася мені всього в один євро.
А знову я угу, дивлюся, рибу взяла, це тунець. Пам'ятаєте, минулого тижня я брала приблизно такий самий шматок, я його ще не приготувала, але вирішила, поки є можливість взяти такий шматочок філе риби, то зробити це. Це корисно, це потрібний продукт. Будемо готувати, причому хочу сьогодні ввечері, ввечері вже розморозити і зробити з цього вечерю основну страву. Заплатила всього три євро. Єдине, що не знаю, скільки тут, яка тут вага, можливо, трохи менше, ніж кілограм. Ось така ціна, ну, це дуже-дуже низька ціна, як для такої риби, для філе морської риби. Йогурти дванадцять баночок, ось таких з наповнювачем. Це Даноніно називається, і тут якийсь інший йогурт. Зазвичай такий не беремо, але була можливість придбати, тож взяла. двадцять центів одна баночка коштує такого йогурту. Причому дата на ось цих шосте лютого, а тут стоїть двадцяте лютого, тож, ну, принаймні, цей точно доволі свіжий йогурт, але за те я не переймаюся, це теж на один день такий запас йогуртів в нас. Далі конфітюр, це ось варення малинове минулого тижня брала теж за п'ятдесят центів, вирішила поповнити теж, бо насправді в нас вже закінчується те, що минулого тижня придбала. Ціна дуже приємна, три, в три з половиною рази дешевше, ніж коштує це в супермаркеті. Чіпси натуральні, знову ж таки, потихеньку їдять, хоч сім'я велика, підлітки, нас багато, але якось наситились, не знаю, <laughs> поїли, наїлися тих чіпсів, тож тепер вистачає аж на тиждень. Мені здається, минуло, з минулого тижня доїли ось буквально вчора. Такий великий пакет, чотириста грамів, але на велику кількість людей. Заплатила я за чіпси всього вісімдесят центів за чотириста грамів. Далі сьогодні була пропозиція, і мені, мені наполягали, щоб я взяла, тому що непоганий шампунь L'Oreal, Elseve. Тут написано євро сімдесят, але і то євро шістдесят, і то. три двадцять заплатила за шампунь п'ятсот мілілітрів, а це кондиціонер чотириста мілілітрів. Ось, ну, непоганий, знову ж таки, це потрібний продукт, за який і так доводиться платити, витрачати кошти. Тут є можливість зекономити в кілька разів. Ну, раза в два, мабуть, дешевше коштує, ніж в супермаркеті точно. Далі, ось це теж запропонували, я не відмовилась, євро дев'яносто заплатила, це для туалету, для ось такого очищення при змиванні туалету, ароматизатор. Ми не так, щоб часто користуємося, ну, мабуть, ви вже помітили в наших закупах з супермаркетів, що не купуємо, ну, або купуємо, але рідко дуже. Але тут була можливість знижки, думаю, чому б ні, час від часу все одно це доводиться робити. То щось так, євро дев'яносто заплатила аж за шість штук. Надовго має вистачити. Молоко, як завжди, в мене тут ось шістдесят центів коштує літр молока. Його можна брати на нашу родину шість літрів. Я, власне, стільки і взяла. Нам на тиждень має вистачити. Готуємо, п'ємо, використовуємо на сніданок особливо. Тож, ось так, три шістдесят за шість літрів. А, далі Григорій попросив мене купити такі форми, я йому розповіла, що вони там продаються для печива ось. І це хеллоуінська тема. В принципі, його це порадувало, я казала і думала, що це щось на кшталт Різдва, але ні, це до Хеллоуіну, і він хоче цим спробувати скористуватися, зробити печивка. Коштує всього один євро, і тут металеві нові ось такі форми для печива. До речі, ну, думаю, що в Емаюс там на барахолці заплатила б, мабуть, навіть дорожче за вживані форми. Тут всього придбала за євро. І знову ж таки, ось таку величезну коробку гігієнічних засобів, гігієнічних прокладок взяла. Я, якщо пам'ятаєте, не так давно, ну десь восени купувала таку коробку, і більшість з них я просто відправила в Україну, коли посилки відправляла. І вирішила взяти, поки є можливість, там буквально дві-три коробки ще залишилися, на них знижка. Тут десь має бути позначено, ну, швидко, мабуть, не покажу. сім двадцять вони коштували, їх тут вісімнадцять упаковок, коштували сім двадцять в цьому соціальному магазині, але ось останні коробки вже продають за чотири євро. чотири євро за вісімнадцять таких упаковок. Це дуже-дуже низька ціна. Знову ж таки, мені є кому відправити, ну і користуватися, звичайно, і е, зекономити і дати можливість зекономити людям, які цим теж користуються. Тож взяла, скористалась такою можливістю. п'ятнадцять центів виходить одна така упаковка гігієнічних прокладок. Власне, це всі мої закупи, але дещо я вам ще не показала. Адже мені сьогодні неймовірно пощастило. Я навіть не порахувала, скільки це. двадцять чотири і двадцять чотири. Так, сорок вісім упаковок йогурту, правда, з обезжирений, без жиру, але сто двадцять п'ять грамів в кожному такому стаканчику йогурту мені віддали безкоштовно. І я зможу зробити з цього кисломолочний сир дуже легко і просто, і вже з нього приготувати вареники, з нього можна приготувати запіканку, і дітки так просто теж їдять, це смачно, корисно. І ми дуже скучили за таким е- кисломолочним сиром. Тут його доволі рідко можна знайти, чи принаймні в такій консистенції, як ми звикли. Е- немає в вільному доступі, треба спеціально шукати. А з йогуртів ще й безкоштовно у мене вийде багато сиру. Я дуже задоволена, що мені сьогодні з ним так пощастило, з цим йогуртом. Власне, все. Це мій закуп на сьогодні. п'ятдесят два двадцять шість. За все це різноманіття я заплатила. А вам, як завжди, дякую за те, що переглянули це відео, додивились до кінця. Не забудьте, будь ласка, залишити коментар під цим відео. Перевірте, чи ви підписані на цей канал. Я вас ласкаво прошу і до наступних відео. Побачимося, почуємося. Бувайте, бережіть себе.